В цьому відео я хочу вам показати, пев-, давайте так, продемонструвати ще раз закономірність впливу зміни ваших рентабельностей на вашу фактичну ціну за клік, яка у ваших рекламних кабінетах. Для когось це буде суперочевидна інформація, хтось уже читав мій телеграм-канал про те, що вища рентабельність, нижча ціна за клік, чим нижча рентабельність, тим вища ціна за клік. Але а, а, просто частина моїх джунів на це не звертають увагу, я постійно про це капаю. Я вирішила, можливо, для когось це також буде якимось певним інсайтом, і вони трішки зрозуміють, чому я кажу чи на консультаціях, чи в відео про те, що вам доведеться потестувати розмір своєї рентабельності. Дивіться, коли я говорила, розповідала в відеоінструкціях, як налаштовувати Performance Max, я акцентувала увагу на тому, що ми, як команда, використовуємо часто стратегію ставок рентабельності, і ми зазвичай там відштовхуємося або від середніх значень, які там напрацьовані в команді, або від точок беззбитковості, які є в клієнта. Звичайно, точки беззбитковості в рентабельності, вони вираховуються по звичайній формулі, одиничка ділимо на маржу, тому для різних сегментів вона може бути досить різною, для різних цінників різною. Це може бути супервисоке значення, наприклад, там тисяча триста, дві тисячі відсотків та інше. І не часто при такому значенні рентабельності перформанси взагалі можуть стартувати свою роботу. Тому я в своїх інструкціях також називаю середні значення, з яких ви можете стартувати. Чому так відбувається? Щоб не було такого, що я на щось натренділа, не взяла відповідальність, типа не дала чітку формулу. І я от на конкретному кабінеті я хочу показати вам, як різні кампанії з різним товарним набором товарів і різними пошуковими запитами реагують на зміну рентабельності. При цьому буде звичайна торгова кампанія і перформанси. При цьому, як від зміни цих всіх, всіх рентабельностей відбувається зміна цієї ж самої ціни за клік. Почну, мабуть, з самої цієї основної кампанії. Тут їх небагато, цих рекламних кампаній, тому що, ну, як мінімум, тут, е, е, так би мовити, е, ціну за клік підсвітимо. Тут просто бюджет невеликий щоденний, тому тут і небагато кампаній, тому яскраво побачити. В ідеалі нам би взяти якісь сегменти, там, де вони прям суттєво відрізняються по ціні за клік, правильно? Ну, давайте, наприклад, візьмемо що? А, вони тут практично на тому самому рівні тасуються. Ну, давайте от шосте листопада, тут було прям дуже сильне змінення ціни за клік, шосте листопада. Вона тут підросла чотири п'ятдесят п'ять. Наприклад, найвищі значення рентабельності були двадцять восьмого жовтня, ну точно до п'ятого листопада, тут було десь чотириста п'ятдесят, чотириста сорок, як мінімум це досить високі значення, ну там відсотків десять-п'ятнадцять, чи скільки це, ну можна продивитися, з двадцять восьмого до п'ятого листопада. Отут ціна за клік, бачите, три сорок сім, три нуль вісім була. А в цьому проміжку вже на цілу гривню вище, тому що рентабельність була спущена. Відчуваєте, так? От. Чим нижча рентабельність, тим вища ціна за клік. Тут це, тут це однозначно видно. І питання, в цей проміжок часу, чи впишеться воно в в ваші критичні значення кей пі ай, чи не впишеться. Ну, це робилося в, в, в тесті для того, щоб зрозуміти, наскільки він агресивно чи не агресивно може зростати в ціні за клік, бо тут трішки товари нерівномірно продаються, але умовно. Давайте тепер візьмемо звичайну торгову рекламну кампанію, ось вона у нас є. Тут, правда, в не зовсім чистовий це буде експеримент по соблюденню цих всіх моментів, коли там мінялася стратегія, тому що все-таки а, є тут зміна була ще середнього чеку, але, можливо, для вас це також буде цікаво подивитися, в якому контексті. А, так, давайте так, п'ятого листопада в нас зменшена з восьмисот до п'ятисот, а перед цим у нас другого жовтня точно була шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят другого жовтня ось у нас була. Бачите, шістсот п'ятдесят, і вона тут прям супер низька, два п'ятнадцять, два одинадцять. Чи багато ми конверсій в даному проміжку отримували? Ну, тут, очевидно, ви прям бачите, що тут їх прям як кіт був наплакав. Потім у нас що? тридцятого жовтня у нас міняється рентабельність, е, вищу ставлять ще чомусь, чомусь. Воно до сімсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, одне і те саме практично. Ну, давайте подивимося, тридцяте жовтня. Ну, тобто це весь, воно в тому самому аспекті. Тут є якісь проскакування супервисоких цін за клік. Ну, треба дивитися, тут структура мінялася, тут все є. А, або, наприклад, давайте глянемо з п'ятого листопада, тут міняється сімсот п'ятдесят на п'ятсот прямо. З п'ятого листопада, ось у нас, вона з п'ятого листопада вона не працює. Але ціна за клік тут видно чотири нуль дев'ять. Знову таки дуже сильно скаче до п'ятисот. Буде цікаво, знаєте, на що подивитися? На зрівняльну ціну за клік по конкурентам. Ось дивіться, ось візьмемо, наприклад, а, давайте так, у нас там шосте, скільки? шосте, дванадцяте, наприклад. У нас тут топовий чек по конверсіях – це тисяча двісті п'ятсот. Ось тисяча двісті п'ятсот, як бачите, ми платили три п'ятдесят сім, конкуренти за той самий трафік чотири вісімнадцять. Потім тринадцяте, дев'ятнадцяте. Зараз хвилинку, тринадцяте, дев'ятнадцяте. У нас ще в топовий чек тисяча двісті п'ятсот, всі остальні не топові, чотири сімдесят один, чотири сорок шість. Тобто тут вона почала прям сильно, умовно, бути такою самою, як конкуренти платили. І ми, до речі, в цей період більше всього конверсію отримували. Якщо ви звернули увагу, можете відмотати, подивитися. Потім у нас ціна за клік падає, конкуренти платять високо, ми вже менше конверсію отримуємо. Це що ви бачили. І це все відбувається в межах якогось просто сегменту. Тут у нас уже з двадцять сьомого жовтня по друге листопада цей сегмент уже не є таким прям, ну хоча він є топовий пріоритетний по витратній частині. Але давайте подивимося, ще нижча ціна за клік, чотири двадцять шість, конверсія у нас ще менше. Це, до речі, Яскравий приклад того, оця кампанія, того, що не завжди супердешева ціна за клік може давати вам як дешеву ціну за конверсію, так і багато конверсій. Це одне з таких заблуждень, яке часто я чую від клієнтів: я хочу знизити ціну за клік. І коли вони її знижують, вони нічого не отримують. Тобто цей проміжок часу, тринадцяте дев'ятнадцяте, здається, коли ми платили практично ідентичну ціну за клік з тим, що платили конкуренти, ми отримали найбільшу кількість конверсій, і вони були найдешевшими. Ну, це щоб було так супер очевидно. Тому не лякайтеся високих цін за клік. Плюс, дивіться, оця звичайна торгова кампанія ще була запущена не тільки для того, щоб тестувати там ціни за клік в різних сегментах, в різних сегментах там товарів, подивитися, скільки конкуренти платять. Да, конкуренти платять як мінімум чотири сорок шість, правильно? Ми можемо ще поглянути в перформансах, ось, наприклад, останні сім днів, просто до перформансів, яка ціна за клік в цих кампаніях. Ось просто погляньте, ось хто більше всього конверсій робить. Той, хто максимально близький до чотирьох гривень. Ну, крім цієї кампанії, вона тут зовсім інша в неї історія відбулася. три п'ятдесят вісім, три сімдесят дев'ять. Чи а, робила оця, наприклад, кампанія Макс конверсії? Давайте зараз подивимося. Ціну за клік, якщо ми візьмемо, наприклад, тридцять днів. Так, щось мене підвисає трішки. Яка у нас ціна? За кон-, ціна за клік була, так. Зараз. Вона ж тут зменшена рентабельна. Ні, це, це тут стратегія максимум конверсії, до речі, стоїть. От халепа Гугла, от халепа. Дякую. Ми дуже вдячні вам за цю халепу. Ну, чотирнадцять днів, наприклад, давайте отут тридцять днів. Макс конверсії, тут якийсь період її перевели на макс конверсії, тому що вона почала зростати в ціні за конверсію. Давайте приберемо конверсії, вартість, щоб гарний графік бачити. Ось три нуль два. Після переводу на максимум конверсії, бачите, у неї тут була два двадцять чотири, давайте ще конверсії підтягнемо, щоб бачити, конверсії багато. Бачите, коли ми платили по цій кампанії дуже низьку ціну за клік, конверсії практично не отримували. Ну, хоча тут була й висока ціна за клік, правильно, я на шість двадцять чотири одна конверсія, не статистика.
Тут у нас, бачите, ціна за клік вища, і в нас тут почали йти конверсії. Але все рівно, бачите, золота серединка в районі трьох з чим-то гривень. Ну, тому що я таку цільову ціну за конверсію задаю. Тобто це яскравий приклад того, що звертайте увагу, що якщо ваші перформанси чи звичайні товарки перестають продавати, мало продають і інше, зверніть увагу на те, чи може дійсно ви щось зробили не так з вашою рентабельністю. Можливо, десь пережали і її треба спустити, бо все-таки є закони того, що є певний аукціон по певній вартості. Ви граєтесь або в цьому аукціоні, або граєтесь десь за пределами його. І це за пределами воно не завжди може бути окупне для вас, навіть якщо ви платите ціну за клік дешевшу. От на цю річ дуже рідко звертають мої джуни, хоча це дуже важлива річ, на яку треба звертати увагу, тому що е, питання в тому, що якщо не дивитися за оцими значеннями, можна інколи невірно трактувати поведінку перформанса, вважати, наприклад, що треба ще почекати, наприклад, або він там збирає аналітику, як оце люблять, давайте ще почекаємо два-три тижні, десять тижнів, він там навчиться. Або а, а, а перед цим просто пережали його ставками. Або, наприклад, дуже знизили ставки, знизили, і у вас ціна за клік взлетіла, ця сі пі ей взлетіла, і тут, можливо, варто повернутися до старих стратегій ставок, бо не до безкінечності можна змінювати цю рентабельність в пол. А, тому що є певні закони, умовно, не закони, а правила цін, формування цін за клік, якими користується той самий Performance Max при назначенні стратегії ставок, при оптимізації їх та іншому. Тому враховуйте це в себе, це в себе такий акцент, тому що, наприклад, я на це звертаю увагу при діагностиці поведінці перформансу, чи все з ним окей, чи не все окей. Тому що там сі ті ар не такий прям суперпринциповий, як ціна за клік, тому що вона напряму впливає на вашу окупність і навіть на ваш коефіцієнт конверсії, тому що там, де ціна за клік вища, там і коефіцієнт конверсії повинен бути вище. Там, де коефіцієнт конверсії у вас низький, там ціна за клік також повинна бути низька, але до певних меж. Інакше ви просто не будете отримувати продажі, як на прикладі цієї кампанії чи звичайної торгової кампанії. Коли висока ціна за клік, там є продажі, коли низька ціна за клік, немає цих продажів.